Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про переробку отакого от пилісоса від фірми Bosch. Називається він MOVE 2 в 1. Ось його характеристики, які були раніше. І розкажу, що я з ним зробив. І такі от особливості, які бажано мати на увазі, коли ви збираєтесь переробити. Ну, такий пилосос або інший. Значить, він був, як бачили, 18-вольтовий, нікель-кадмієві акумулятори стояли. Ось у такому от холдері вони були. Холдер, на жаль, не вдалося поставити, хоча я думав туди вмістити. Але з урахуванням того, скільки я поставив туди акумуляторів, він вже не вміщався, щоб отак от комфортно користуватись. Переробка, ну, абсолютно елементарна. Але я досить заморочився з тим, що я перевірив, скільки він споживає при навантаженні. Ну, тобто, якщо його вімкнути, не буду, бо він зараз буде досить шумний. Тобто при навантаженні, коли от є якесь особливе таке навантаження, ну, навіть руку підставити, да, скільки він споживає, і скільки він споживає на холостому ходу. В кінці покажу вам, зроблю невеличкий огляд його, можливо, хтось хоче собі взяти акумуляторний пилосос, ну, не задорого, і там за якийсь кошт його переробити. То зроблю такий невеличкий огляд самого пилососа. Скажу в загальному, прикольний, мені сподобався, мені він дістався, ну, майже безкоштовно. І мені такий треба був якраз для там поприбирати на балконі, в ванні, хоча в мене є робот-пилосос, який там періодично прибирає, але от якісь крихти прибрати, ну, для дрібних завдань. Досить коротких по часу, тобто проїхали, крихти зібрали і вимкнули. І, значить, що? Покажу акумулятор. Чим класно, що його можна навіть не розбирати. Ось характеристики я спеціально для себе записав, перевірив на струмових кліщах. 15 ампер максимум, це при максимальному навантаженні, і 8 ампер робоча. Тобто, ну, вімкнули, він на холостому молотить, от він 8 ампер бере з акумуляторів. От, все досить просто, він у мене вже зроблений, тому я його розбирати не буду по тій причині, що не бачу сенсу. Якщо ви хочете для себе таке зробити, то ви повинні розуміти, як це робиться, ну, наприклад, як зібрати той самий акумулятор. Зробив я його із акумуляторів Sanyo. Ось таких от акумуляторів високострумових. Брав я готовий акумулятор з велосипеда, чи не знаю що, але у них є два види. Є в ноутбуці такі стоять, але вони низькострумові, ну, тобто там до 5 ампер. А це от саме 20 амперні, перевіряв, дійсно працюють і видають своїх 20 ампер спокійно, нагріваючись там, можливо, до 45 градусів. Це не реклама. Посилання, де брав, я залишу, кому цікаво, Обійшлися вони мені з доставкою, грубо говоря, десь до 30 гривень. У них можна взяти по 35 вже готові і не займатися зачисткою, розбіркою т.д. і т.п., але у мене це все було, тому я міг цим зайнятися. Ну, тобто там перевірити струм, літакало їх позаряджати, ємність перевірити теж було чим. От. Збірку зробив, виходить, 5S, 5 штучок, 3P, тобто 21 вольт. Взяв з дуру, чесно кажучи, бо ще тоді не розумів, що до чого. Як я буду його робити. Отаку от платку, вона 100 амперна. Скажу так, що при інтенсивній роботі акумулятори не гріються, платка холодна, але можна BMS-плату брати спокійно, 40 ампер вистачить, тому що він максимум 15 бере, ну нехай до 20. Тут у нас наразі він може видати 60 ампер спокійно, тому моя платка підходить, але навіть з таким урахуванням. Чому саме так набирав? По розміру самого боксу, ємності, куди можна їх поставити, і відповідно, так як вони в середньому десь 1900 мА, то я набрав там, от, грубо говоря, скільки там, 6, 5, 5700, да? 5700 набрав акумулятор, тобто мені його на холостому ходу вистачить на, ну так, на легенькому, тобто якщо він не буде досить працювати, то, грубо говоря, там на півгодини, якщо інтенсивної роботи плюс щітка, ну нехай там 15, можливо 20 хвилин. Цього для таких речей вистачить, тобто прибрати крихти або прибрати якесь сміття з лінолеуму чи ще чогось локально. Я не кажу, що це варіант пилососа, взагалі таких пилососів для нормальної адекватної уборки, прибирання квартири чи якогось приміщення. Так от, акумулятор є і поставив йому отаку от зарядочку. Зарядку вже не рідна буде, хоча в нього там є роз'єм, але заряджатись він буде цим варіантом. У мене є 21 вольт, 2 ампери, так як у нас, ну, в принципі, до 2 ампер максимум бажано використовувати 0,5 С від ємності. Тобто, в принципі, 2, да, навіть 3, 2,5 це взагалі в ідеалі, але 2 ампер вистачить. Ще думав поставити, можливо, якийсь індикатор заряду, але я думаю, що по його роботі буде вже чутно, коли йому пора зарядитися. От, в загальному, наче саме основне розповів. І ще одне, не раджу перевантажувати, перегрівати. Тобто мотор досить гріється. Він то був розрахований на 18 вольт, зараз 21, і моторчик такий, ну, трошки гріється, вже перевіряв при роботі. Тому майте на увазі, що йому треба давати відпочивати. Попрацювали хвилинку-дві і вимикайте. От, трошки не закрив. О, є. Отакий от пилосос. В загальному інформацію сказав. Кому цікаво, продовжуємо огляд самого пилососа, що в ньому є і чим він такий цікавий. Поїхали. Значить, у нього сам по собі робота досить нормальна по потужності. Доволі хороша тяга у нього є.
Індикація є завантаження контейнера. Як бачите, він вже попрацював, я вже тестував. Та він і так, в принципі, у мене в роботі. І у нього є тут ось контакти. Тобто він підключається до основної бази, тобто у вас так напольний повноцінний пилосос з двома режимами. Мінімальний, максимальний, плюс працює щітка. Зараз я переміщусь, мабуть, в кімнату, тому що він доволі габаритний, і тут на столі я вам його в загальному не зможу показати. І ось така у нього база. Він вже трошки життя побачив, але ще повністю в робочому стані. Такий от у нього розмір. Сам пилосос, основний моторчик, скажімо так, ставиться, защолкається, і отут ось кнопочка, щоб його витягнути. Далі у нас є кнопка, яка знімає саму щітку, тобто для того, щоб його перевозити максимально компактно. А тут ось кнопка у нас є, щоб він складався і був максимально компактним. Ось таким от чином. Він спокійно сам стоїть. Якраз такий от механізм. Механізм повністю поворотний. Тут у нього раніше була зарядка, вона десь і зараз є, але толку з неї. І шарнір у нього спокійно повертається для того, щоб було комфортно прибирати. На ручці у нас два режими роботи і є індикація того, що щітка працює. Перший і другий режим, я думаю, по звуку відповідно зрозуміло, де який ваги вже акумулятор додав йому, тому він став важче. І тут ось така щітка, у якої є свій моторчик, і вона при роботі обертається. Скажу так, для килимів трошки йому важкувато працювати. Ще, можливо, його треба трошки підчистити. От саму щітку я ще не розбирав, треба буде, мабуть, її теж розібрати, почистити, може щось і зміниться. Але для ламінату, плитки, я думаю, і для лінолеуму проблем для нього в роботі не буде. Отак от він сам по собі стоїть. Може, він компактний, поставили десь і нікому не заважає. Можливо, може комусь з собою треба взяти. Ну, всяке буває. Отак є міні-огляд. В загальному я рекомендую, якщо у вас буде можливість десь такий придбати не задорого, переробити вам буде коштувати теж не досить великих коштів. Ну, от рахуйте, якщо я взяв 15 акумуляторів, там, ну, візьмемо по 35 чи з доставкою, можливо, 40. І нехай коштує, ну, до 100 гривень БМС-ка. І роз'ємчик. А, ну ще й зарядка треба. Ну да, трошки є. Але він того коштує з урахуванням того, які зараз пилососи продаються. Бо я вже давно цей ринок моніторив, і мені цей варіант досить і досить сподобався. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.